Всім привіт! Сьогодні у нас 3 число, понеділок. І 3 січня, після Нового року вже. Всі відсвяткували, всі відпразднували, відпочили, віддихнули і все, пора працювати. Працюємо. Буде сьогодні в мене така неповна сміна. Працюю я буду по Болтові і Уклон. Ну, Уклон так, в поддержочку. Так, в помощь просто на фоні. А так, то будемо по Болтові працювати. Зараз у нас 6:57. Пробіг 180. Зараз зіб'ємо пробіг і все. І на цьому все. Правильно? Правильно. Збиваю пробіг під 0. Включаємо Болт і ждемо заказів. Надіюсь, сьогодні щось буде. Зараз карта пуста, коефіцієнтів нема зовсім ніяких. Ну, подивимося, що буде. Ще буду зараз паралельно включати Уклон, дивитися, що по Уклону. І будемо працювати. Що буде далі, покажу, розкажу. Всім гарного настрою і гарного просмотру. Так, ось пройшло 5 хвилин і прийшов заказ 103 40. З дворів і будемо працювати. Ну, робота є якась. Довго не чекав. До 5 минут і їдемо. По дорозі доїжджав до книжки вже. Прилетів заказ Коріатовича 106. По доїзду сразу ще не висадив пасажирку, а вже прилетів наступний заказ. Все, висадив пасажирку, їду на наступний заказ. В городі ж темно. 7:20. Такое, такое, такое. Подаюсь на заказ. Довозив на Шимка. Прийшов мені заказ сразу же звідси. Теж з Шимка. Ну, не Шимка, там Немировське шосе. Біля акцентру. І я завозив сюди до АТБ, як воно називається? Поняли, на Шимка, новострой. Я завозив людину і заказ злітає, який прийшов попередній. ЖК сімейний був. Цей заказ злітає, такий, типу, чи то. А це було без коефіцієнту. Зараз дивлюся, в цьому районі світиться коефіцієнт. Не сильно, звісно, але лучше бути на вишенці.
Как-то так. Ну нічого, сейчас прийде щось по любасу по коефіцієнту. І будемо работать дальше. Зробив я два закази. 7:40. Виходить 138 гривень і 11,2 кілометра пробіг. Как-то так. Я ж казав, буде заказ. Правда, без коэффициента все равно. Ну, ничего страшного. Ничего страшного. 7:42. Поехали. Сімейний. Завіз я з Шумка від сімейного на Привокзальну до Укрнафти. Мене так вибішує, викумарює оця штука, що от сяде і почне. Ми вже приїхали. Я вже нажимаю завершити поїздку, показує суму до сплати клієнту. Я починаю шукати, скільки, що там, де в неї гроші лежать. Шукає, шукає гроші, щоб розчитатись. Шукає, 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 збирає 40 гривень, поїздка була 44. Дає 40 гривень, там по 10, по 5. Я думаю, ну класно, розмінка, супер. Потім така, зараз я типу ще 4 знайду. Я такий, ну ок. Хотів вже сказати, типу, та ладно, типу, все, давай. Вали. Мені, типу, шукає 4 гривні. Думаю, ну окей, шукай 4 гривні. Шукає вона 4 гривні, шукає, шукає, знаходить 50. Каже, є 50. Є 50. Думаю, ну окей, да, є 50, даю їй здачу. І вона ще далі сидить. Я не знаю, чи впеться в машині, щось там собі складає, гроші до грошей, в тій сумці там коперсається, оце все. Типу, алло, блін, типу, мені нехер чим зайнятися, сидіти тебе бавити, чи як? Я в шоці, такі люди просто, блін. Фу. Та й таке. Виставив точку на Вишеньку з вокзалу, ЖД вокзалу. Їду, жінку треба забрати. І буду далі працювати. І надіюсь, щось я по дорозі візьму ще, але що то, типа, ні Уклон, ні Болт, нічого не дає. І город пустий. Щось я подозріваю, що заказів не буде. 8 часов. Проспект Коцюбинського просто пустий, просто в хлам пустий. От що понімали, світлофор, три машини і я третій. І заді мене ще одна. Все, а далі тако пусто. Все пусто.
Город зовсім не світиться. Вишенька там дальня чуть-чуть і все. А город пустенький, пустенький. Ще всі святкують чи що? Come on, ребята. Надо работать, бабки зарабатывать.
Як всі поняли, я так і доїхав з ЖД вокзалу без пасажирів, пустенький. Так сказати собі, мінус, не мінус, без плюса. Зараз заберу жінку, відвезу на роботу її в центр до автовокзалу. І буду далі пробувати щось працювати, заробляти гроші, бо надо бабки, надо бабки. Роботи щось, ну, взагалі немає, і смисла нема виїжджати, грубо говоря. І типа, бляха, что делать, что делать? Непонятно, что делать. Ну, такое, виїдемо, побачимо, що воно буде. Город практично вообще без коефіцієнтів, ось вишенька чуть-чуть. Центр там теж цих слабеньких по три квадратика, чи цих шести граника. Все в Уклоні за всю дорогу було два чи три закази. Ну, одинарні, по одному. Не так, що є пару заказів в ефірі. Тобто заказів В ефірі завжди висів один заказ. Ну, точніше, не завжди, але якщо висів там заказ, то він був один, тільки один. Типа, зараз теж, типа, вообще немає нічого. Ну, типа, що знали, то і знали, типа, це нормально. Після Нового року це нормальна тема. На вечір може буде якась ще двіжуха, а так то не факт. Ну, це от до 6 числа, до 5 от буде така штука. А 5 на вечір будуть, скоріше всього, люди готуватись до вечері. І на вечерю буде 6 грудня, 6 січня буде, теж, думаю, буде робота. А 7 то буде розрив, мені кажеться так. Ну і знову там далі буде затишшя, десь плюс-мінус до числа 13-го. День-два. І далі буде аж, я не знаю, водохреща там трошечки, чи коли там уже. А то й вже на 14 лютого, 8 березня і аж до літа. Ну, не до літа, десь до весни, поки в школу всі підуть. Десь так. Ну, це мої чисто прогнози, я так просто придумав, так думаю. <clears throat> Побачимо, як буде. Дай Бог, щоб я помилявся, і робота була завжди. Все, чекаємо жінку. І їдемо назад на роботу і будемо працювати. Завіз жінку на роботу. І заказів взагалі нема. Взяв по уклону один. Якийсь Глеба Успенського 71 на Стрілецьку. Якась мінімалочка, ну, хоч щось. Сьогодні вихідний, блін, роботи взагалі не буде, до вечора не буде. І це плохо. По уклону зробив пару заказів на Поділлі. Ну як пару заказів, зробив один заказ з Стрілецької на Поділля. І зараз з Поділля буду їхати в центр. Це по уклону все. Зараз попробую в центрі включати Болт. Дивитися, що буде по болтові, бо щось Болт дуже взагалі нічого нема. Уклон тільки щось стріляє. Вихідний когось. 11:47. Я після того заказу в центрі нічого не зробив. Сидів тупо ждав, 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 нічого не дождався, поїхав на заправку, заправився. На ОККО по 30, 97, 95, 92, 30, 49. Ціни класні. Надо ставити газик.
А, що, роботи сьогодні взагалі капець немає, їду зараз перекусю щось трошки і буду далі пробувати щось зробити, поки є час. А потім жінку заберу і ми підемо в магазин, а потім підемо в кінотеатр. Будемо тратити 1000 Зеленського. Та й таке. Погода, звісно. От Болт странна штука, ну як 6,2, ну куди, ну просто, ну ребята, алло. Ну, конечно ж таке брати не буду. Рейтинг впаде, ну блін, активність впаде, ну ребята. Це прям дуже. Вже впала активність. Було 96, стало 95. 95, красота. Супер. Зробив я ще декілька замовлень по болтові зараз на Поділлі. Стидно говорити, але вирішив включити 838. Прилетів перший заказ зразу з мінімальною подачею там 300 метрів. І поїхав я до БРСМ на Хмельницькому. І звідти вже прилетів заказ по Болтові і поїхав я на Космонавтів, з Космонавтів от на Поділлі. Стою і переходить такий заказ на Старий город. З Поділля на Старий город. 4, скільки там, 4,2 кілометра була подача. Ну прям, ну вообще жесть, просто жесть. Ну як так їхати туди? Це дуже далеко. От прилетів следующий заказ по Поділлі, ну не по Поділлі, а з Поділля подача. З Поділля подача із коефіцієнтом. З коефіцієнтом. Вперше за цілий день коефіцієнт. 1,1. Але це коефіцієнт, і він є. Типу, блін, зачем кидати таку здоровенну подачу, щоб я відміняв, падав рейтинг, а потім давати з коефіцієнтом. Трохи, блядь, странно, странно якось це. Трохи підхарює іноді, ну блін.
Такое вот. Погода вже трошки гірше стала. Похмуро, похмуро. На вечір якийсь дощ показує погода. Побачимо. Я до вечора не буду працювати. Казав, що йдемо в кінотеатр, тратити тисячу Зеленського. Как-то так-то. Коротше, сьогодні така собі була робота. Взагалі її не було, 470 гривень. Вийшли сьогодні заробити. З них 150 безналічний, 300 гривень готівка, 16 компенсація і витрати, ну точніше, то есть комісія за Болт виходить 399 гривень чистого заробітку. Плюс я на Уклоні зробив 126 гривень чистими і потім ще зробив одну мінімалку на 44 гривні. По безналу, там чистими зараз подивлюсь, скажу. І пробіг, виходить, 94,8 км. Це з учетом того, що я ще їхав на Вишеньку ЖД вокзала і з Вишеньки їхав на Коцюбинського. По Уклону зробив 4 поїздки, вийшло 164 гривні чистими. 164. Так. 470. Нет. Так. Ладно, 470 плюс 164. Це виходить 634 гривні. І з болта ще мінус комісія. Зараз. Скільки я казав, 70 гривень комісія і мінус 70 гривень комісії болта. 564 гривні чистими. І заправлявся я сьогодні на 200 гривень. Ну, то есть, типа, чисто-чисто, типа, прям капець, 300, 350 <laughs> гривень. Ну, там ще там пару літрів, типа, є з того, що заправився, но в цілому все равно, типа, 500, 564 мінус 200, 364 гривні чистого доходу у мене сьогодні вийшло за день. Такое, конечно, день ужасний. Погода то була хороша, то була не очень. Вихідний день, всі ще відпочивають, всі вдома, на роботу мало хто йде. Когось вихідний, по справам мало хто їздить, всі відпочивають, гуляють, ще празднують. Таке виходить. Завтра вже робочий день. Завтра, думаю, буде все набагато покраще.
Завтра подивимося, як воно буде. Таке. Ще раз вітаю всіх з Новим роком, з наступаючим Різдвом. Бажаю всім в новому році досягати своїх вершинок, ставити планки, їх перевиконувати, заробляти більше грошей. Всього найкращого, щоб машина не ламалася і все було чик. Далі ми йдемо в кіно, як я казав. Ну, не зараз, ми ще йдемо в магазинчик, купимо подарочки для батьків і похресників, і потім підемо в кіно дивитися Чоловіка-паука в 3DX за 1000 гривень Зеленського. Ха-ха.